У житті кожної дівчини є дві найважливіші фігури – перукар та фотограф. Якщо життя стало сірим та відчувається присмак депресії, зробіть собі нову зачіску або запишіться на фотосесію. Гарний результат начебто гарантують. Знайомтесь, це Анна. Вона подарує нам не лише гарні фотографії, а й поділиться секретами позування. Адже фоточки мають бути мега крутими. Ми ж не просто фотографуємося, ми лікуємо поганий настрій.
Ніжку можеш одну вперед, другу назад. Да, вот. Це такий е, лайфхак, щоб виглядати стрункіше, е, кокетніше. Ніжки не повинні завжди бути прямо. Вони мають бути або ось так. Ти можеш на мене не дивитися, не обов'язково дивитися прямо на фотографа в лоб. Ану, давай спробуємо. Ага. Дивись, трошечки в тебе такий образ, що ти можеш нахилитись трошечки на мене і личком зробити ось так вбік хитрий погляд. Дивись, а очки туди. І посмійся тепер. Алінка, ти переживаєш?
Так, трішки.
Ти зараз дуже кльово стоїш. Запам'ятай цю позу. Стій. Стій, стій, ага. А наверх глянь. Я тобі хотіла розказати лайфхак, щоб не переживати. Подивись на свої фотографії, і твої переживання зразу уйдуть.
Угу.
Е, щодо шиї. Шию не ховаємо. Шия має бути видовжена. Зрозуміла?
Так.
Можеш навіть чуть-чуть відкрити так собі цей, але шийку не ховаєш. Давай, Аліночка, ще раз робимо. Обов'язково, щоб фотосесія була цікавою, щоб в тебе фотки були різнопланові, кльові, цікаві, атмосферні, потрібно е, знімати детальки, знімати крупним планом і дальнім планом. Давай зараз познімаємо детальки з тобою.
І ще один такий маленький нюанс. Кісті рук мають бути завжди ем, розслабленими. Коли ми знімаємо динаміку, не обов'язково тобі дивитись кадр. Ти йдеш, е, ніби мене немає, фотографа не існує. Чим простіші, не наіграніші фотографії, тим е, люди більше вірять в них. Коли є атрибут, ми маємо його максимально використати. Тобто хочеться погратися з цими окулярами, щось зробити з сумочкою. Якщо ти не знаєш, що зробити з руками, бажано би в руки взяти якийсь реквізит. Тобто або гілочку, так як ми в саду, або якусь книжку, сумочку, будь-що. Або якось елегантно скласти ручки. Крістіночка, дивись, ти якщо одягнула сьогодні піджак і брюки, тобто в тебе вже е, діловий стиль получився. Не жіночний такий в платічках, як ми ставили одну ніжку на ніжку. Ми робимо щось такого типу, так? Можеш так само ручку в кишеньку, ось тако вперед трошки однією ніжкою. Тобто ноги вже можуть бути розсунуті. Так як я говорила дівчатам, що в платі, да, ну якось не дуже їх розсовувати, в тебе вже це прийнятно. Так, давай. Угу. Розслабилась.
Дивись, Вікусь, я тобі показую, що в тебе вийшло, щоб ти бачила, як тобі подобається, а як тобі не подобається, на якій стороні ти себе більше бачиш, подобаєшся, а на якій ні. Я завжди під час зйомки показую людям фотографії. Вони мені говорять, мені так не подобається. Тобто ми робимо, фотографуємо їх зовсім на інший бік або в іншій позі. Кать, дивись, в тебе дуже багато таких от аксесуарчиків, да? І хочеться їх використати. Тобто, коли ти бачиш цей мех, що тобі хочеться зробити? А мені хочеться такое якось його розтягнути, щось з ним зробити. Так само і з бусиками. А бусики можна, типу, візьми отак от в зуби. Легенько тако. І відтягни.
Чому ви обрали саме фотографію?
Якщо чесно, е, ніколи навіть не думала, що стану фотографом. Е, фотографувати на телефон, як ми всі робили раніше, ну, ненавиджу просто. Мені хтось дає, ти ж фотограф, сфотографуй на телефон, тобі що важко? Терпіти не можу. Так трапилось, що по роботі попередній нам потрібно було весь час шукати фотографа для зйомок одягу. Вот. І це трошечки напрягало, того що ми довго чекали віддачі матеріалу, ми довго шукали людину, яка нам би підходила. Пішла на курси фотографії саме для цього. Взяла в руки фотоапарат і отримала кайф від зйомки. З того часу фотоапарат вже три роки з рук не вилазить.
Звідки ви черпаєте ідеї?
Ідеї черпаємо зараз, благо, ми живемо в світі інтернету, тобто ми весь час сидимо в інтернеті. З інтернету, з Пінтересту, від інших фотографів, е- зарубіжних, наших українських фотографів. Раніше до вторгнення Росії Ну, до початку війни черпали дуже багато ідей в російських фотографів, навчалися в них. А зараз просто, ну, совість не дозволяє цього робити.
Розкажіть цікавий випадок, що трапився з вами, коли ви фотографували.
Цікавих випадків насправді було маса, дуже багато. Майже, ну, не скажу кожна зйомка, ну кожна десята зйомка – це якийсь курйоз трапляється. Ну, з таких, що згадалось, того, що це може розмовлятися годинами за це, це е, саме в цьому саду, коли ми приїхали з жінкою, е, нам просто вивели коня, просто вивели, дали в руки за уздечку і сказали: ідіть, фотографуйтесь. Я куди? Цей кінь кудись біг, я бігла за ним, або я від нього, він за мною. Тобто це було дуже страшно і дуже цікаво. Так само е, трапляються ці випадки дуже часто такі, ну, як би не сказати, цікаві, але для фотографа страшні моменти, коли сідають всі батарейки на весіллі, всі заряджені батарейки, коли просто переключається об'єктив і ти не знаєш, що з ним робити. Добре благо, що це люди дуже добре знайомі, тобто майже родичі, і ти можеш їм пояснити.
Чи є у вас улюблений знімок, який ви зробили?
Улюблених знімків дуже-дуже багато. А, вот. Але чомусь зараз згадався знімок, коли в полі ми фотографували, вже коли збирали пшеницю, я фотографувала сім'ю. Якраз їздили ці машини, які збирали цю пшеницю, цей вітер, ця пшениця в лице, ця пилюка. І тато підкидав, ну там просто така сім'я була дуже красива, дуже фотогенічна, дуже красива. Хлопчик такий з цими солом'яними волоссям, зачіска така його під каре. І він його підкидає, і цей хлопчик летить вверх. І тобто цей хлопчик зверху і руки його, ну це дуже гарний знімок, він мені дуже подобається до цих пір.
Чи фотографуєте ви, коли у вас поганий настрій?
Кать, насправді фотографую, так як це моя робота. Ну, це ж не просто хобі, це робота, і ми мусимо робити, працювати в будь-яких умовах. Тобто, якщо люди записані заздалегідь, або якісь навіть визначні дати, весілля, хрещення, чи будь там ще щось, якісь такі визначні, день народження. Ну, я не можу підвести людей. Фотографую завжди в поганому, в гарному настрої. Я навіть і не пригадую, коли я приходила на зйомку, якщо чесно, з поганим настроєм. Тобто, коли ти приходиш на зйомку, в тебе настрій автоматично має бути кльовий, гарний, того що ти передаєш цей настрій, передаєш свою цю енергетику людям.
З ким любите більше працювати, з дітьми чи з дорослими?
Буває так, що після зйомки з дорослими вийдеш як вижатий як лімон. А буває так, що після зйомки з дітьми, які моторні, які не сидять на місці, ти просто надихаєшся. Тобто це залежить все від людей. Я люблю свою роботу за те, що я не можу навіть назвати це роботою. Це для мене як відпочинок. Я не знаю, як мене е, Боженька подарував це покликання, того що я прийшла в фотографію, я взагалі юрист по освіті. Я прийшла в фотографію в тридцять вісім років. Це достатньо таки пізно. Вот. І я не працюю ні дня в своєму житті, так як це моє задоволення, це моє, ну, якби хобі, яке ще приносить мені гроші. Я люблю людей, я люблю спілкуватись, я не люблю сидіти на місці, я люблю красиву картинку. За це я люблю свою роботу.
А ви знаєте, дівчата, це зараз все так просто. Сфотографувався і вже за кілька секунд можеш побачити знімок. Раніше все було набагато складніше. Першим в історії фотографії вважається знімок «Вид з вікна», датований тисяча вісімсот двадцять шостим роком. Експозиція знімка тривала близько вісьми годин.
А ось попередниця сучасної плівки – касета з листами світлочутливого паперу. Важила близько п'ятнадцяти кілограм. Найцікавіше, що такої важкої роль-касети вистачало всього на дванадцять знімків.
Найстаріша в світі фотокамера була продана на аукціоні у Відні у дві тисячі сьомому році, встановивши при цьому абсолютний рекорд і ставши найдорожчою камерою будь-коли продано на аукціоні. Раритет під назвою «Дагеротип братів Сьюз» було продано майже за вісімсот тисяч доларів США.
Раніше фотопапір виробляли з асфальту. Срібну або мідну поверхню покривали асфальтовим лаком.
Перші кольорові фотографії були створені ще в тисяча вісімсот сороковому році. Їх розфарбовували вручну аквареллю.
Напевно, всі чули, що голубів використовували як поштарів, але не всі знають, що вони також працювали фотографами. До пташки прикріплювали камеру, та злітала і, зажимаючи лапи, фотографувала небо.
Мені здається, що люди винайшли фотографію, коли ритм життя почав пришвидшуватись. Зупинити мить у сучасному світі майже неможливо. Фотографія ж як машина часу. Бажаю, щоб приємних моментів, знятих на камеру, було якомога більше. До зустрічі!